2 березня 92-го року у місті Дубосари сепаратисти обстріляли машину з міліціонерами. Правоохоронці загинули, зокрема й начальник райуправління. Керівництво Республіки Молдова миттєво розпочало спецоперацію. За лічені дні вона переросте у повномасштабну війну з використанням артилерії, танків і літаків. Найкривавіші бої відбудуться у червні у найстарішому місті Молдови – Бендерах. За оцінками Міжнародного правозахисного товариства «Меморіал», лише за перші 2 дні при перехресному вогні у Бендерах загинуло 37 мирних жителів і були поранені 184. Близько 80 тисяч людей були змушені втікати з міста. Найімовірніше, Молдова могла би придушити сепаратизм у Придністров'ї, але тут втручається Росія, відряджає декількасот добровольців захищати придністровських братів від румунської навали. Серед них був і 22-річний Ігор Гіркін, який у 2013-му очолив диверсійний загін в Криму, а у 2014-му розпочав російські військові дії на Донбасі. Цей сценарій був відпрацьований якраз у Придністров'ї. Місцевим сепаратистам роздали зброю та важку техніку. На той момент в регіоні розташовувалась 14-та радянська армія. Після розпаду Союзу вона зголосилась перейти до складу Збройних сил Росії і фактично стала збройним анклавом між Україною та Молдовою.